Землею є Україна. Вона пролита потом і кров'ю наших предків. Героїчні подвиги в історію війшли нашого народу. То шануймо героїчну історію великого нашого відважного народу.
Вірно, що подарував від серця проситиму.
Молодець, настоящий козак.
Ой, мушу виконувати наказ.
Ой.
Неси, Боже, вражу кулю понад мого сина, най не гине серед поля єдина дитина. Хорони його, небесний, від лихої долі, не дай смерті приступити в лісі ані в полі.
Я вернуся, моя мамо, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце моє золоте.
А я буду молитися, а я буду коритися Божій волі. На калині мене мати колихала, щастя й долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Ті літа давно минули, одгуляли, як мене гілля високе колихало.
Знов калина коло млина розквітає, мого милого синочка забавляє. Знов калина коло млина розквітає, мого милого синочка забавляє. Виростай же, мій синочку, мій соколе, тобі щастям колоситься рідне поле, пролягла тобі на зорі путь орлина, і в дорогу проводжає цвіт калина, пролягла тобі на зорі путь орлина, і в дорогу проводжає цвіт калина.
Під гір Карпати, ялами за долини, наші стрільці гордо йдуть і малиновий стяг несуть. Вся ялина сон, шапі за колон, янголи на конях, мали ворогів, козацькому роду нема переводу, козаки особа стане чоловік. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, славте, гей, козаки, волю золоту. Наша доля, наша мати воля, і весна, тебе нема зібра, козацькому роду нема переводу, козаки колиска виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, славте, гей, козаки, волю золоту.
Сильні наші козаки, ніхто їх не переборе. А ще наші козаки сміливі.
Нормально. Вони є безпеки присутні.
Молодці козаки!